Вітаю, народ! Закінчив чергового ятілька, вже до нього вчепилися ось такі от шкіряні піхви на bushcraft манеру. Зараз не на поясі, однією рукою не дуже зручно. Сам ятільок у нас виконаний зі сталі Magnacut з подвійною чорно-коричневою проставочкою, темлячок під проставку. Ось маркування Magnacut. У зменшеній товщині в два і шість міліметра буде такий собі різачок. На руків'ї у нас Ironwood, фурнітура нержавіючка. Піхва у нас зі шкіри рослинного дублення з моїм улюбленим глухим підвісом. Вважаю його, ну, як на мене, він для мене найпрактичніший. І вентиляцією. Всім дякую за увагу.